Ідея зробити постановку за п'єсою «Наше містечко» американського драматурга Торнтона Уайлдера з'явилася ще у студентські роки, розповідає головний режисер театру Владислав Шевченко. Тоді він побачив виставу в одному зі столичних театрів. Задум судилося втілити у життя саме зараз.
Наша спроба е, достукатися до кожного глядача, щоб хтось зупинився просто, озирнувся на своє життя, подивився і оцінив, що ми взагалі щасливі люди. У нас є близькі, які люблять нас, у нас є радощі і печалі, і ми інколи так проживаємо своє життя, ніби попереду ще мільйони-мільйони років, розтрачуємо надарма, але треба цінити кожну мить.
Твір американського драматурга в інтерпретації полтавського режисера отримав нове наповнення і назву «Мить життя».
Я, наприклад, збираюсь стати фермером. І мій дядя Люк каже, якщо я тільки схочу, то можу приїхати до нього на ферму і працювати. І якщо в мене щось буде виходити, то ферма поступово перейде до мене.
Ти хочеш сказати, що будинок і взагалі все?
Так, Емілі!
Джордже, це ж чудово!
Одна із головних ролей містера Уебба дісталася народному артисту України Юрію Попову. Загалом у виставі задіяні кращі актори театру.
Майже весь творчий склад, так декілька чоловік, які вільні від вистави. Тут, тут і балет, тут і хор. Взагалі вистава дуже велика.
За понад дві години, доки триває вистава, перед глядачем проходить життя персонажей. Вони ходять до школи, закохуються, одружуються і помирають.
По-перше, я не сподівалася, що це Полтавський театр. Я думала, це заїжджі гості, гастрольори. А по-друге, я пізнала свого знайомого Гостіщева, і вже тоді якби мої відчуття пішли по, ну, так, так.
Ну да. Потеплішали. Здесь есть любовь, здесь жизнь, здесь город, здесь люди. И мне кажется, э, как бы мы смотрим на свои же чувства, только со стороны.
У виставі грають актори, яких полтавці знають і люблять. Серед них Юрій Попов, Тетяна Любченко, Маргарита Том, Богдан Чернявський, Володимир Гостіщев та Олег Шеремет.